Мир вам, дорога церква! Будемо читати Євангеліє від Матвія, 8 розділ з 5 вірша і до 13. А коли він, тобто Ісус, до Капернауму йшов, то до нього наблизився сотник та й благати зачав його, кажучи: «Господи, мій слуга лежить удома розслаблений і тяжко страждає». Він говорить йому: «Я прийду і оздоровлю його». А сотник йому відповів: «Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою, та промов тільки слово, і видужає мій слуга. Бо й я людина підвладна, і вояків під собою я маю, і одному кажу: піди, то йде він, а тому прийди, і приходить. Або рабові своєму зроби те, і він зробить». Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшов вслід за ним: «По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу і засядуть у Царстві Небеснім із Авраамом, Ісааком та Яковом. Сини ж царства повикидані будуть до темряви зовнішньої, буде там плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: «Іди, і як повірив ти, нехай так тобі й станеться». І тієї ж години одужав слуга його. Знаєте, читаючи цю історію, перше, що я зрозумів, це те, що, на жаль, діти віруючих батьків не попадуть на небеса. І більше того, члени церкви, допустим, церкви Філадельфія або іншої церкви, також не попадуть на небеса. Чому я це говорю? Давайте читати цей текст, тому що він мені про це сказав. Саме цей текст мені наголосив про те, що от такий статус діти віруючих батьків або член церкви Філадельфія, Рилєєва, Лозівська і так далі, не дає право війти в небо. Давайте першим ділом подивимося на те з цього тексту, хто не війде в небо. 11-й віршик, вірніше 12-й, сказано, що сини царства будуть повкидані до темряви зовнішньої. Тобто, про кого тут говориться? Про ізраїльтян, про євреїв, тих, які називають себе Божим народом. І Ісус тут каже, що ці сини царства, ті, хто мають унаслідувати Царство Небесне, вони будуть повкидані в гієну огняну. Тобто там, де буде скрегіт зубів і плач, і дуже велике розчарування і страждання. Він це каже не просто так, а тому, що більшість тих, хто його зустрічали, ізраїльтян, вони намагалися відкинути те слово, яке він приніс, ту жертву якісь, і навіть до цих пір більшість людей на землі відкидають те, що зробив Ісус. І особливо це стосується Ізраїля. Прийде час, коли Господь особливим чином буде навертати їх, але бачимо, що сини царства відмовляються це робити.
Читаючи інші місця і думаючи про те, наскільки важливо те, що я дитина віруючих батьків чи ні, я згадав Єзекіїля, 14 розділ з 13 і 14 віршик. Єзекіїля, 14 розділ, 13 і 14 віршик. Господь говорить до Єзекіїля: «Сину людський, коли згрішить проти мене земля, споневірюючись, то я простягну свою руку на неї і зламаю її хлібну підпору, і пошлю на неї голод, і вигублю з неї людину і скотину. А коли б серед неї були три мужі – Ной, Даниїл та Йов, вони в своїй справедливості врятували б лише свою власну душу, говорить Господь Бог». Нижче, якщо читати, можна побачити, що Господь каже, навіть синів і дочок вони би не врятували. Те, що вони праведні, те, що вони добрі, те, що вони справедливі, врятує тільки їх. Тільки їх трьох. Навіть той народ не має такої частки. Навіть сини і дочки цих мужів великих, таких, яких ми добре знаємо, вони не рятуються. Тільки ці троє. Я подивився на текст з Матвія і думаю, як сини царства, ті, хто мали би унаслідувати небо, ті, хто мали би отримати це просто в спадок, а вони, виявляються, повкидані до темряви зовнішньої. Дуже просто, вони тільки думають про те, що вони гідні того неба через те, що вони сини царства, через те, що вони з роду єврейського, від Якова пішли. Вони тільки думають це. Деколи ми з вами теж схильні брати для себе чиїсь заслуги. Ну, наприклад, якщо в мене віруючі батьки, слава Богу. Але деколи ми думаємо, що це дає нам доступ до неба скоріше, ніж будь-кому іншому. Деколи ми думаємо, що якщо ми ходимо в церкву, де є люди, які працюють особливо активно, духовні люди, і ми думаємо, так, я гідний неба. Коли мене запитали, дуже часто запитують, де ти живеш тепер після одруження, я кажу, в Чернівцях. А в яку церкву ходиш? Кажу, там, де Петро Михайлович Петреско, знаєте такого? І багато хто знає Петра Михайловича, і так, ну, да. І потім я розповідаю, така жива церква, скільки там репцентрів, скільки служінь і так далі. Хоча, якщо аналізувати, ну не так багато я і ролі несу у цій церкві, не так багато служінь несу, і в репцентри не участвую, так і десь малі групи і так далі, так далі. Але я починаю хвалитися ділами церкви, ніби це мої заслуги, ніби це я зробив, або святістю когось, ніби це моя святість. Розумієте, коли ми беремо на себе чиїсь заслуги і починаємо думати, що я кращий від когось, тому що я член церкви Філадельфія, або Рилєєва, або Лозівська, або ще багато церков є на нашій землі, або кажемо, я баптист, І так далі, ми відкидаємо саме головне. Ми стаємо схожі на цих синів царства, які беруть на себе тільки ім'я, тільки те, що вони повинні отримати небо, тому що ми філадельфійці. Тому що нас прийняли в члени церкви, ми є в списку тих людей, які можуть приймати хліболамання, можуть бути тут на членських зібраннях і так далі. Але Господь тут натякає про те, що і каже навіть прямо, що сини царства будуть повкидані до зовнішньої темряви. Знаєте, Матвія, 3 розділ, 9 віршик, і там Іван Хреститель проповідує до народу, який зібрався кругом нього. І багато євреїв приходили для того, щоб разом з усіма отримати хрещення. Без думки про те, що воно означає і для чого. І він каже, не думайте собі казати, ми маємо отця Авраама. Не думайте собі казати, ми маємо отця Авраама. Вони намагалися уникнути майбутніх бід завдяки Авраама, завдяки тому, що вони потомки його, а Господь з ним заключив завіт, ну і значить, також нам це перепаде. Вони намагалися тільки цим рятуватися. І Ісус їх зупиняє так само, як і Іван Хреститель зупиняє. Каже, не думайте про себе казати, що наш батько або ще хтось, це наш родич, значить я автоматично отримую спасіння. Одного разу я був в дитячому таборі в одному з сіл і вів групу хлопчиків 10 років, 10-11, і паралельно була дівчача група 10-11, і там також була дівчина, яка була лідером тієї команди. І був момент, коли нас звели докупи, і ми мали як лідера поділитися тим, як ми знайшли Господа. І я розповів свою історію, і вона почала ділитися. Вона дочка пастора і каже, що ніколи не відчувала особливої потреби в тому, щоб покаятися. Ніколи не відчувала особливої потреби вийти наперед і сказати, що Господь, я грішна, тому що я дочка пастора, я хорошо живу, я нікого не ображаю, більше, ніж інші. Я нібито нормальна людина. Чому я маю це робити? І більше того, вона вважала наскільки віруючою, що вона перекаяла всіх подружок, які в неї були. От до 19 років в неї не було подружки, яка не покаялася. І все було нібито добре, але в один момент, коли вона почула проповідь на кшталт цієї, вона зрозуміла, що їй також потрібен Христос. Їй також потрібні близькі відносини з Христом, тому що оце наслідство, отримати це у спадок неможливо. Потрібно самому знайти Христа, потрібно самому побачити Його руку, потрібно самому прийняти це. Бачимо, що не так це і просто, але бачимо з історії, яку ми читали, що є люди, які це роблять, навіть самі про те не думають, але шукають Господа. Будемо дивитися з історії сотника, яка характеристика людини, яка все ж таки попадає в небо.
І перше, що можемо замітити так швиденько перед тим, як почнемо, це те, що людина може бути не тільки з ізраїльського народу. Записано, що прийдуть від сходу і заходу багато людей. І цей сотник, який був римлянином, більше того, він був військовим, під ним було близько 100 солдат, а також були раби, різні слуги, які йому догоджали, він мав маєток і так далі. Це була не бідна людина і мала владу, певну, в народі. І він приходить до Христа. Найголовніше, що він зробив, це прийшов до Христа. Але давайте йдемо по порядку. Бачимо, що він найперше це любить ближніх. Християнин, який попадає в небо, він точно любить ближніх. І більше того, незважаючи на статус, який ця людина має, ближня. Бачимо з 6-го вірша. Каже цей сотник: «Мій слуга лежить удома розслаблений і тяжко страждає». У цього сотника, в якого 100 чоловік під керівництвом солдат, а також багато слуг, якийсь слуга захворів. Раб, слуга – це людина, яка не дуже вважалася гідною, і той, хто керує ним, пан, він міг розпоряджатися як захоче. Може тримати біля себе, може продати, може покарати жорстоко і навіть вбити за певні проступки. Особливо римлянин, який не ходить під законом єврейським, під законом Мойсеєвим, він міг дозволити собі багато що. І тут захворів слуга, причому тяжко. І ми бачимо, що цей слуга не був відкинутий десь далеко, але він в домі цього сотника. Він там лежить, тяжко страждає, а сотник шукає, як його вздоровити. Сотник шукає, як зробити так, щоб йому стало краще. Ця любов проявляється до слуги, до того, до кого нібито він міг би зовсім ніяково відноситися, без будь-яких емоцій. Але він любить, незважаючи на статус. Так і ми з вами, якщо ми хочемо в небо, хочемо туди до Бога, ми маємо мати цю характеристику. Ми маємо бути християнами, які люблять ближніх, незважаючи на те, який статус хто займає. Великий, малий, бідний чи багатий, знатний в народі чи знехтуваний. Всіх. Наступне, подивимося, він визнає Ісуса за Господа перед народом. Дуже цікаво, що ми бачимо, що він підійшов, коли Ісус йшов до Капернауму, а Ісуса завжди оточувала купа народу. Завжди було багато народу, які йшли за ним і слухали, дивувалися, тому що біля Ісуса можна було безкоштовно поїсти, можна було безкоштовно отримати вздоровлення від хвороб, можна було безкоштовно отримати зцілення від прокази або інших невиліковних хвороб і так далі. Можна було почути хорошу пораду. І дуже багато людей ходило за ним. І сотник підійшов і став благати.
Уявіть собі, що військова людина, якщо сотник, то командир батальйону по-нашому, зараз би перед служінням підійшов до одного з пасторів і почав просити перед усіма, можна мені зайти в дім молитви? Ну я чуть-чуть постою, послухаю. Можна, ну будь ласка, дозвольте мені зайти і стояти біля дверей. Збоку би це виглядало досить, досить дивно. Людина, яка має владу, яка має силу, причому військовий з певною фізичною підготовкою, і так би себе принижував і благав би чогось просту людину. Так, пастора, але просто людину. Просто зайти. Ну що, він не має права так? Тут сотник зробив щось схоже. Він підійшов до Ісуса і почав благати, почав просити Його перед усіма народами. Він сказав: Господи, мій слуга страждає. Він почав просити, щоб той зцілив. Бачимо, що він визнає Ісуса за Господа перед усім народом. Деколи мене запитують, як я можу їхати весь цей час військовий по різних селах в області і не боятися, що мене хтось зупинить. Що мене зупинять військові, будуть певні процедури, процеси і так далі. І дуже часто я відповідаю правильну відповідь, яка в мене на серці, що мене береже Господь. Більше року мене береже Господь. Він провадить мене своєю рукою. Він закриває очі тим, кому потрібно. Він проводить мене далі. Але деколи є спокуса сказати, просто, знаєте, я знаю закони, які дозволяють мені уникати військових. Або я знаю правила, по яких потрібно спілкуватися з ними. Хоча, знаєте, мав двічі спілкування з військовими, і ці правила вилітають з голови в перші 3 секунди. Тільки Господь благословляє і тільки Він веде. Але визнати це перед іншими людьми деколи приходиться заставляти себе. Деколи забуваєш про те, що тобі потрібно визнавати, що саме Господь це робить в твоїй житті. Не ти. Ти так мало виконуєш роботи, ти всього лиш ходиш по цим життю і користуєшся тим, що Він дає, тим, що Він робить. Цей сотник визнавав, що Господь, Ісус то Господь. Він визнавав, що Він має силу. Він прийшов до того, хто має силу. Він не прийшов до когось з цілителів, але почув про Христа і прийшов і просить від нього порятунку. І більше того, він вірить, що той має силу. Тому що він, коли почув, що Ісус йде до його дому, він каже, достаточно буде, щоб ти сказав слово. Я маю під собою людей, які керуються моїм словом. І я керуюся чиїмись словами. І ти маєш силу над усім. Тому що якщо ти керуєш, ти кажеш отак, і воно має бути. Одне слово вартує всього. Одне слово Ісуса вартувало для цього сотника більше, ніж всі багатства на землі. І він просить не ходити з ним, не йти, не робити якісь обряди, процедури, але всього лиш сказати слово. Тому що він вірить в того, хто має силу. Він вірить у Христа, він вірить у Бога.
Знаєте, і нам це також деколи важко зрозуміти. Ми деколи беремо на себе більше, ніж можемо знести. Ми бачимо труднощі, які перед нами є, і пробуємо своїми силами. Мого брата зовсім недавно забрали на службу. І перші 3 дні його катали по всій Україні, намагаючись десь пристроїти до якоїсь частини, де він більш придатний. А ми тут з шкіри лізли для того, щоб його визволити, для того, щоб врятувати його від такої ноші, ну, скажімо так. І намагалися, і туди позвонили, а може його так, він технічно обізнана людина, можливо, в якусь частину його самим направити. І вже коли ми здалися, коли зрозуміли, що нічого ми не можемо своїми силами, тоді Господь почав діяти. І тоді Господь його повернув в Чернівецьку область, поставив частину тут, в Чернівцях, відправив на кордон тут з Румунією. Йому було добре, він гарно себе поводить, і його постійно відпускають на вихідні додому, він майже не ночував не біля жінки. Ну і це чудо велике, тому що ми намагалися зробити все можливе і неможливе для того, щоб його десь поставити в якусь частину, де було би не так близько до передка, де він міг би ремонтувати техніку і так далі. Але коли ми здалися, Господь все зробив правильно, так як Він бачив. І Він проявив свою силу і могутність. Цей сотник вірив в те, що Ісус має цю силу. Сотник вірив в те, що Він може це зробити, і довірявся тому, що Він говорив. Але ще більше вартує те, що сотник визнавав свою гріховність. Сотник, побачивши, що Ісус нам хоче прийти до його дому, він зрозумів, що він недостойний. Він зрозумів, що він грішний, він навіть не єврей, щоб сказати, що ми з тобою одної нації. Він зрозумів, що він далекий від того, щоб сказати, що ми з тобою, Ісус, якісь близькі. Він зрозумів, що він далекий від святості. І він попросив його навіть не заходити додому, тому що він не гідний того, він недостойний того, він сам це вирішив. Він каже, я недостойний, щоб ти зайшов під кришу зі мною, тому що ми з тобою на різних ступенях. Ти святий, я грішний. Ти Божий, я грішний, я гідний погибелі. І він недостойний. Він визнає це. Нам це великий приклад. Будучи християнами, ми маємо розуміти, що ми маємо мати оці декілька характеристик, які є в цього сотника. Ми маємо бути вірними, ми маємо любити, незважаючи на статус. Ми маємо Довірятися Богу, визнавати Його перед людьми за Господа. І маємо визнавати, що ми все ж таки грішні. Ми маємо визнавати, що нам потрібен Христос, що ми без Нього нічого. Тому що якщо ми думаємо, якщо ти, брат, сестра, думаєш, що ти гідний неба, тому що ти хороша людина, ти помиляєшся. Якщо ти думаєш, що ти гідний неба, тому що у тебе віруючі батьки, ні, не гідний. Якщо ти думаєш, що ти гідний неба, тому що ти є членом церкви Філадельфія або іншої церкви, ні, не гідний. Якщо ти думаєш, що ти достойний, тому що ти служиш в якомусь служінні, проповідник, можливо, в репцентрі, можливо, от комусь служиш там фінансами, ні, це також не робить тебе гідним. Тільки Христос. Тільки віра в Христа, тільки віра в Його силу і тільки Його милість. Запам'ятайте це як Отче наш, як табличка множення, що тільки Христос, тільки по вірі в Нього, тільки по Його милості ми можемо мати це щастя, надію на вічність, місце в небі, тільки Він. Амінь. Амінь. Давайте будемо молитися. Дорогий Господь, я дуже дякую Тобі за цей день. Дякую, що по Твоїй милості ми прокинулися і маємо можливість бути тут, в домі молитви, для того, щоб прославити Тебе. Дякую за те, що Ти знову і знову нам нагадуєш про те, що ми недосконалі, а Ти святий. Дякую за те, що Ти нас любиш і полюбив нас тільки, що віддав себе в жертву за нас, і ми маємо цю можливість приходити до Тебе, молитися, Господь. Дякую за те, що Ти даєш нам місце в небі. Дякую за те, що Ти подарував нам це по милості Твоїй, Господь. Допоможи це пам'ятати, постійно визнавати Тебе перед іншими людьми і розуміти, що Ти наш Бог. Слава Тобі за все. Амінь.